Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Збираємося до племіннички в гості. Огірочки вон підзбирала. Декілька перчинок у відро вкинула. Гостинець. Кавунчик і диньки. Так що, хто хоче з нами, приєднуйтеся. Вже, дівчатка, в мене така копиця ось на голові. Треба їхати стригтися. Вже мені. Ми вже в гостях. Щось Ліночка приготувала. Це шарлотка, так? Яблучна. Чи яка? Яблучна з яблуками. Зустрічать гостей. <laughs> З кабачків ще нічого не робила? Чи вже щось робила? М? О, нажарила це ти кабачки вже. Будемо обідати. Картопельку замотала Лінуся. О, все. Ма, присаджуйся. Як кажуть, в ногах правди нема. Де б ось присісти? Давай сумки. Щас я сумки прийму і тебе ось, ма, давай, і тебе посажу. Петунія Лінина квітує. Різнокольорова. А ця вже почала засихати. Вже ж осінь. Скоро буде. Майорців багато Ліна насіяла. І бабі Ніні повезла, понасаджувала там. О, тут ось дивіться, в холодку. Ліна, кажу, дивися, в холодку тут, да, за сараєм. Кажу, в холодку за сараєм і набагато краще, да, наче квітують. Ось подивіться, які майорці. Начебто простенькі квіти, але ж наскільки вони гарні. Ліна висадила теж на вулицю пеларгонію. Я вам показувала. І в мене кущик є. Ліна теж квіти полюбляє в кожному закапелочку. А це, мабуть, ожина. В кожному закапелочку і квіточка якась росте. Тут за сараєм.
Тут і волога ж більше зберігається. Тут ось за хатою холодок, то хости ростуть, покажу вам, скільки тут різновидностей. Це хтось під'їв, чи цей сонце попекло. Хоста ж не любить сонця. То там, бачите, сонце не попадає, мабуть, то сарай, то хата, а тут з краю сонечко світить. Це така ось хоста. Тут ось така різна хоста. У мене ось була колись така хоста. Ця і зразу є. А вам подивіться, скільки мурах. І попелиця напала. І мурахи повзають. Кажу, Лін, попелиця, он бачила, і мурахи повзають.
Вони постійно. Ну, Воно нападає, да.
Оце напад... А?
Але вони відкриваються, цвітуть білим.
Угу. Та й ось теж дивлюся. Скрізь повно, де б її не було, цієї попелиці. І на городі, і в садку, і в квітнику. Розростається тільки хоста. Ці шикарні кущі. Ну, це ще мама садила. Лінина невісточка моя. Така.
Що тільки двері відкриті, все, той на виход, той
Ось. Мені подобається з білим оце, листя з білим хоста. Але давно ти садила оце, Лін?
Так, 2 роки, щось воно не
А, 2 роки? Та, ну, вона ще тільки розростається.
Да, це.
Розростається. Цим же ж, кажу, це ще ж мама садила в ті хости.
Да, це
Це вже їм, Боже, скільки років.
І щось ну, да, воно
Мама все садила.
поки ж набере.
І це теж, да?
Да.
Недавно ти ці кущі садила.
Да, їм оце по 2 роки.
Угу. Це сюди котики ходять, да?
Собаки.
Собаки ходять, ну тож. Треба ховати. Що іще там квітує? Чи каже зразу така спека, що. А це ж, це те, що ця, як він? Піони деревоподібні чи як? Деревовидні піони. Троянди вже відквітували, да? Треба обрізати. А вони це раз квітують оця Повторні?
Ні, повторні. Ці всі повторні.
Треба пообрізати чи пообривати, да?
Та да, я пообрізаю.
І вже дивися, пуп'янки на хризантемах он починають.
Та не на всіх.
Ну, одні пізніші, другі раніші.
Яблунька маленька, скільки яблук багато, але осипається.
Да, поливаю. Та поливаю.
Поливаєш, а воно. Ти уяви, це ж снігу не було взимку, дощів немає.
Да.
Це ж ти отак поливаєш, воно наче зверху, а до коріння там, може, і не дістає.
Я ж кожного вечора, щоб не по сонцю ж його.
Ну да.
Ввечері, щоб упитувалося.
Ну да. Роздивляємося. Юка росте. Вона ж у тебе вже ж квітувала це, да?
Оце сьогодні, оце тільки одну стрілу. Ну, я щось зрізала.
Перший рік.
Да, перший рік. Оце що тут я і місце знайшла. Бо більш ніде воно не цвіло.
Угу. Угу. І на вулиці ж я вже показувала вам Лінин квітничок. Ну, зразу теж майорики квітують і чорнобривці. Чорнобривці. Зразу такий клімат, що й на чорнобривці починає щось нападати. Треба і чорнобривці вже обробляти. Невибаглива, наче квітка така чорнобривці завжди була тепер. І тут насадила ти цих майориків. Тут у тебе якось одного кольору всі, да?
Да, я їх посіяла, то спеціально я так їх посіяла.
А, щоб одного кольору, да, все було. І теж дивлюся, поливаєш ж, а воно все рівно.
Да.
А, це ця ж хризантема, вона та рання, літня. Угу. Так.
Поливаю, вона жовтіла все рівно.
Та що ти зробиш?
Вже щось взагалі це должна біла, бо щось вона якась така, вона, не пойму, пожовкла.
Ота хризантема?
Да, вона біла.
Угу. Ще й там квіти ростуть. Тут теж чорнобривці і майорики. Тут якісь дрібнесенькі. Такі, бачите, невеличкі.
Тоді випущу по двору, да, щоб закрив, а тоді я їх, да, запущу.
Ну, як я вам вже сказала, кожен куточок двору <laughs> і квіточка в кожному куточку росте. Це я Ліні хризантемку давала.
Ну да, це ж ваші.
Це ж теж біла, да, гортензія?
Да, це біла.
Угу. Де ти казала, біля колодязя повні майорики ростуть? А, воно бачу.
Да.
Бачу.
Це теж, бачите, які гарні.
Угу.
Ось сюди які. Оце це вони.
О, які шикарні майорики, насіння треба з них зібрати.
Да. Да, це ж я з них зберу. Ось уже цвіте хризантема, бачите, яка маленька.
Угу. Мені наче і в бабині не така була, тільки ж.
Ну, я не знаю.
А?
Ну да, ну, схоже, да.
А може ні, може схожа така.
Я не знаю.
Одним словом, краса. Персики достигають. Ще тверді. Мерлін, що, шкоду зробили трохи, да? Шкоду зробили. Турнули фірточку. <laughs> Треба тепер варити. Варе десь Віталій. О, красунчик Мерлін. Оце, бачите, будуть квітки. Скажіть, будь ласка. По квітках давай бігать. Заради вас, мої підписники, заставила Ліну сходити в погріб. Закриває огірочки, не тікай далеко. Закриває огірочки із шампіньйонами, це ж да, печерицями, вибачаюсь, солодким перцем і смачні огірки.
Да, я.
В минулому році перший раз закривала не одну порцію, так?
Ні, одну. А в цьому дві.
Одну, а в цьому вже дві.
Да.
Якщо будуть огірки ще в мене, то зроблю. Але Ліна трохи змінила рецепт, бо за оригінальним рецептом, каже, багато там цукру і багато оцту. То якщо менше оцту додавати і цукру, Ліна каже, що їм от так смачніші вони. Стерилізувати такі огірки треба. То будемо разом їх в цьому році катати.
Да, все так.
Да. Вже будемо ми сідати чай пить. Із шарлоткою смачною. Не пищи. Яка всередині, підожди, я так. О, яблучка дома брала, да?
Так.
Смачна шарлоточка. Кого не пригощала Ліна, усі хвалять. Рецепт нам даси. Зробимо з моїми підписниками таку шарлоточку смачну. А в чому ти запікала її? Ну, форма.
В оцій.
О, підожди, це ти у цьому мультиварці запікала?
Ні, в духовці, просто в цій формі.
Да?
Да, в мене немає форми.
Можна?
Да,
Десь і в мене така каструлька з мультиварки є.
в газовій оце ж духовці. Але да, в каструльці оце цій запікала.
Угу. Візьмемо рецепт, з вами спечем. Будемо вже ми пити чайок. А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.